П'ятнадцятий день, неділя. Не можу сказати, що прям працювали, і не можу сказати, що і не працювали, бо ми обговорювали, типу, важливі ідеї, які найближчим часом ми хочемо реалізувати. Тому конкретно по X P нічого не зробив, тому вважаю це вихідним. Ввечері пішов, ще відпочив. Е, сьогодні ж, шістнадцятий день, я зробив один мультик, такий тестовий дуже. Я сьогодні дуже багато часу витратив на тестування різних стилів. Вийшла нещодавно нейромережа, прям дуже-дуже гарно з картинками працює. На даний момент вона краща, і мені було дуже цікаво різні стилі, що він мені постворював в різних локаціях, і це прям, це прям прикольно вийшло. Прикольно. І ось я зараз зробив мультик один, такий міні, протестити. Е, Непогано, непогано. І хлопці починають включатись і потроху створювати контент. М, Два або три відео скину. Е, Ось тут можна буде десь подивитись. В цілому ось, входжу в темп. Правда, вже шістнадцятий день. Через чотири дні знову робити, е, що я зробив за десять днів, якось час дуже швидко летить. Входимо в темп. Все, це зараз найголовніше, війдемо в темп, далі буду вже інші стратегічні задачі вирішувати. Зараз поки це, це треба налаштувати, тому себе налаштовую і так само працюю з командою. Все, всім гарного вечора.